Громада всіх сіл нас зустрічала. Громада дуже здивована, громада в деякій мірі налякана, тому що вони ніколи не могли подумати, що така буде реакція влади, що ми прийдемо, будемо надавати їм поліцейські послуги. Більшість із них користувалась чутками, що ми будемо прищемляти їх свободу, їх волевиявлення. Але в розмовах з громадянами ми довели свою думку. Всі чотири поліцейські станції запрацювали з сьогоднішнього дня. В деяких населених пунктах громада нас самих запевнила, що не потрібно нам, дільничим поліцейським інспекторам, мати силову підтримку. І тому ми приймаємо рішення, що не будемо задіювати спецпідрозділ, а просто правоохоронні послуги будуть надаватися, і громада це сприйняла нормально. Але не менше з тим, ми в кожний населений пункт брали представників місцевої влади, це голів районних рад або заступників голів райдержадміністрацій, і тисячі, тисячі запитань, які нам задавали громадяни, вони чекали відповідь. Від того, що школи маленькі, і приходиться в дві зміни ходити дітям, від того, що відсутні санітарні умови в школах, від того, що навіть самі селищні ради дуже малі приміщення і старі, від того, що не розвивається соціальна структура, все, що наболіло у людей на душі, все викопилося і виплеснуто було нам душу, так як представникам влади. Це закономірна ситуація, але спілкування не одноразове, а буде щоденне, і воно принесе свої результати.